Нас на вихід. Відчиняй.
У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво.
Проходьте.
Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант. Ми покидаємо станцію. Ось перепустка.
Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель.
Міжлінійник? Але там же глухий кут і небезпечно там.
Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй. Йдемо, Артеме.
Обережніше там з генераторами.
Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі. І згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля. Усі гадають, що метро – це просто тунелі та станції. Справа наших рук, нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє. Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка понесе її в місце та час, де можна змінити все. Пам'ятай, головне знайти чорного. Це єдине, що треба просити в ріки. Метро – жива істота, яка дихає, має душу та думає.
Тут потрібно бути насторожі. Глуха місцина.
У нас не вихід. Відчиняй.
У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво. Так, рухаючись по тунелю. Але є один варіант. Ми покидаємо станцію. Ось перепустка.
Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель.
Міжлінійник? Але там же глухий кут і небезпечно там.
Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй.
Обережніше там з генераторами.
Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі, і згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля. Усі гадають, що метро — це просто тунелі та станції, справа наших рук, нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити тварь минулого та відкрити нове майбутнє. Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка понесе її в місце та час, де можна змінити все. Пам'ятай, головне — знайти чорного. Це єдине, що треба просити в ріки. Метро — жива істота, яка дихає, має душу та думає. Тут потрібно бути насторожі.
Звірота і порожнеча. Ходімо далі. Добре, там за павутинням щось є. Цікаво. Знак. Грати прогнили та й приварені похапцем. Артеме, допоможи! Артеме, продовжуй палити павутиння. Дивись, вода! Ми майже прийшли. Десь неподалік. Навколо згущається морок. Головне не завіятися в ньому. Тепер не поспішай і нічому не дивуйся. Думаю, це тебе.
Артеме, синку, це ти? Артеме.
Тут не можна довго залишатися. Це вона, ріка долі. Велике іноді виглядає жалюгідно. Упізнаєш? Це башта. А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам. Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Ти зможеш. Верши свою долю своїми руками. Це їхнє місто, їхня оселя. Усе, що від нього залишилося. Дивися, це він! Чорний! За ним! Швидше! Тільки б не загубити його. Глухий кут. Це тут ти його майже наздогнав. Спробуй ще раз, Артеме. Чорний! Він досі в цирку виродків на потязі. Дивися! За ним мерщій! Попереду!
Хочеш уперед! Чорт. Ні, за ним! Дідько, я й забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Знову горить. Здається, ми знову в звичайному світі. Коли ми виходили з ріки, Чорний був зовсім поруч.
Пост 13, пост 13, відповідайте.
Думаю, що він і зараз десь недалеко.
Бойова тривога, повторюю, бойова тривога. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост. Головна ціль – евакуаційний потяг. Бойова тривога.
Запізнилися.
Пост 13, пост 13, відповідайте.
Але потяг явно десь тут.
Бойова тривога, повторюю, бойова тривога. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост. Головна ціль – евакуаційний потяг. Бойова тривога.
Стрибай у дрезину! І допоможе нам лише диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного. Наша доля врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас.
Я не вірив.
Потяг повинен бути десь поруч. Я відчуваю це. Ти чуєш? Це він! Ми не помилилися! Швидше, наздоганяймо! Червоні! Тримайся, Артеме! Ще двоє! Вогонь!
Тримайся, Артеме! Гайда! Не дамо нас обігнати! Ось він! Щойно зрівняємося з потягом, перескакуй! Інакше зупинити його не вдасться! Червоні! Вони вже на потязі! Їдемо паралельним шляхом! Вогонь! Скоро шляхи зблизяться, Артеме. Тобі доведеться стрибати. Іди до вагона з клітками та звільни чорного, а потім рви стоп-кран. Я намагатимусь не відстати. Гайда, пішов!
У мене порожньо.
Мамо. Мамо. Артеме, хлопчику мій, яким великим ти став. Мамо, мені лячно. Не бійся, нічого не бійся, мій любий. Мамо, не йди. Я зовсім один.
Тепер ти не сам. Тепер ти перший.
Ми пам'ятали тебе і чекали на тебе. Ми могли пам'ятати думки всіх наших, а ти всіх убив. Тепер я сам.
Звичайно, я не зміг убити його. І доки я сам живий, доки б'ється моє серце, я буду його захищати. Хан каже, ми зможемо його якось використати, щоб зупинити війну. Так, він здатний творити дива, та я не хочу його використовувати. Його війна закінчилась, коли я навів ракети на його дім, на його сім'ю.